Єсть? Шановні друзі, ми, баскетбольна громада міста Чернігова, долучаємось до флешмобу всеукраїнського, присвяченого тридцятиріччю незалежності України в рамках соціальної акції «Активні парки. Локації здорової України». Ми будемо виконувати сьогодні специфічну баскетбольну вправу «Подвійний крок з влучанням у кошик». Базова, базова вправа для баскетболістів будь-якого віку. Отже, три, два, один, поїхали!
Один, сука, встал, подавал, да и все.
Ми це зробили, дякуємо і передаємо в цей флешмоб всім іншим баскетбольним громадам наших міст, міст України. До зустрічі! У-у-у! Спасибо всем, ребята, спасибо!